Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Андрій Крамаров, військовий експерт і офіцер резерву З С У, є з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, що можете сказати, яка ваша реакція на ці події і, і заяву Малюка?
Ну, з одного боку, це дуже добре, що було оперативно, ну, встановлено і проведено ряд контррозвідувальних заходів на сьогоднішній день. Ну, це я, в принципі, функція контррозвідки для Служби безпеки України, насправді, то є її основною функцією для того, щоб протидіяти можливим е, діям з приводу там, ну, знаходження інформації, диверсійно-розвідувальним групам ворога. Тому, з одного боку, це, звичайно, дуже добре, але, ну, якби, на жаль, те, що ми втратили доволі, скажімо так, ключового офіцера нашій е, службі, е, для нас, ну, Служби безпеки, е, це є погано, і те, що все ж таки, ну, найбільш ефективними контррозвідувальними заходами завжди є ті, які все ж таки мають превентивну функцію, але не вже постфактум. Хоча добре, що все ж таки було встановлено, сподіваємося, що на майбутнє будемо все ж таки попереджувати такі заходи від ворога.
Ну і бачимо майже близька, блискавичну роботу два дні, так?
Ну, два дні, ну там до трьох діб, теж ми розуміємо, що якщо ця інформація з'явилася сьогодні зранку, то, скоріш за все, що ці, скажімо, заходи з приводу їх там локалізації, ну, не ліквідації, спроби, я так розумію, арешту в результаті ліквідації відбулися, скоріш за все, вчора ввечері. Так, ну, по гарячих слідах, найефективніший спосіб розслідування по гарячих слідах, але все одно, повторюсь, що погано, що все ж таки це не превентивні заходи були, а вже постфактум.
Добре, давайте перейдемо до е, ситуації на фронтах. Вона лишається напруженою, але Україна також і демонструє низку е, точкових, гучних, успішних ударів. От е, ми останнім часом бачили е, удари по ворогу в тилу. Зокрема, ось джерела ен ве повідомляють про надзвичайно успішний удар по Харцизьку, де було повністю знищено великий склад зброї. Супутникові знімки, які є в розпорядженні редакції, це підтверджують. Там дуже багато чого зберігалося. Чи можете ви розкрити детальніше, що саме, на вашу думку, означають такі удари для російських військ, наскільки вони болючі, і чи ми бачимо якесь підсилення можливостей України в цьому?
Е, ну, тут питання дуже комплексне. Перш за все, що ми бачимо таку роботу з враження в, скажімо так, оперативно-тактичних тилів противника уже протягом, ну, напевно, останніх двох тижнів. Україна отримала додаткові можливості, в тому числі озброєння, яке з ну, по тому ж складу, це вже не лише якийсь там невеликий Б П Л А, а може віднести е, доволі серйозну бойову частину, в результаті чого е, знищення, повне знищення таких цілей, як е, командні штаби, як ми бачили на прикладі у російської восьмої армії, от, е, позаминулого тижня, е, знищення складів з боєприпасами, причому відбувається воно систематично, ми бачили такі удари е, і по Макіївці, ми бачили такі удари по Луганську, ми зараз бачимо такий удар по Харцизьку. Тобто глибина враження на відстані в сто - сто п'ятдесят кілометрів в глиб тилу ворога, це, відповідно, ми ж потрібно розуміти, на нуль ми, наприклад, певний там ракетний комплекс, ми його не підженемо для того, щоб з нуля почати завдавати таких ударів. Тобто це значить, що ми маємо можливості по нанесенню ударів з приблизної відстані, ну, кілометрів двісті. Це в тому числі результат роботи, скажімо, тієї співпраці, яка в нас є з нашими, перш за все, європейськими партнерами. Це власні українські розробки, які стосуються ракетного озброєння, ті, які були, скажімо, вже дуже давно анонсовані, але от, на щастя, на сьогоднішній день вони вже перейшли в серію, плюс збільшення бойового навантаження певних типів українських Б П Л А, що в сукупності, плюс до цього методичне вибиття, що називається, російських, бачили, скільки в тій же Донецькій області, на півдні України, а вибивалося зенітно-ракетних комплексів оперативно-тактичного рівня, це такі як БУК, М один, М два, М три, от, інші їхні комплекси, їхні радіолокаційні станції, які в тому числі дозволяють утримувати такі певні сірі зони, через які ми можемо заходити нашою високоточною, можемо сказати, ну, зброю вже, ну, ще це не стільки далекобійна, це ефективна дуже зброя середньої дальності. Сукупність збільшення цих можливостей і, ем, скажімо, поставало питання, питання поставало з, з біль, от, скажімо так, такій активній фазі, дуже активній фазі з великою кількістю бойових зіткнень, яка відбувалася, зокрема, на Донбасі. Це було приблизно місяць назад, активно, в тому числі в українському командуванні, дискутувалося питання, за рахунок чого ж, власне, ми можемо на даний момент, от, ну, знаєте, як що називається, як мінімум збити наступальний потенціал ворога і, відповідно, ну, хоча б десь, знаєте, відновлювати статус-кво для того, щоб на наші основні напрямки оборони е, знизити тиск. Це, перш за все, в Донецькій області, які полягали, це Покровськ і це Константинівка. А, і з'явились, коли нові можливості, скажімо так, було виявлено, ну, я так розумію, було прийнято рішення, що найефективнішим якраз є знищення оперативно-тактичних тилів. Це логістика, їхні основні логістичні магістралі. Це важче, але тим не менш, я думаю, що зараз ми побачимо такі враження. Це їхні <clears throat> місця розташ... ну, розміщення, розташування техніки, боєприпасів, місця розміщення особового складу і командні пункти. Оце те, що знаходиться там ближче до кордонів території Росії, там вглиб тимчасово окупованої території, на сьогоднішній день є для нас пріоритетними цілями. І, як показує в тому числі певні, ну якби так ще не критичні, але все ж таки певні зниження бойової активності росіян, така, ну це не так, це стратегія, така стратегія показує себе насправді зараз ефективно, причому, що дуже головне, вона, знаєте, може давати результат буквально от, ну, тут і зараз. Тобто це не гра таку дуже довгострокову перспективу. Це те, що в тебе от відобразиться буквально такі удари, вони відображаються на лінії фронту протягом сімдесяти днів.
Ми цього тижня почули оцінки про наступ росіян на Дніпропетровщину і на Донеччину від Кирила Буданова. Ось він сказав, що Росія до кінця року не зможе повністю захопити Донеччину, але політично хоче встановити прапор десь на Дніпропетровщині хоча б глиб на десять кілометрів. Чому, на вашу думку, ці десять кілометрів для них такі принципові? Тобто, чим десять кілометрів на Дніпропетровщині з політично, з політичної точки зору для окупанта може бути важливішим за повну окупацію Донеччини? І що це означає для наших сил?
Розумієте, питання сугубо, скажімо так, зовнішньо геополітичне, тому що таким чином росіяни, я так розумію, будуть намагатися тиснути і намагатися продати, в тому числі якби західному світу, той факт, що от вони не зупинились на Донеччині, вони ще далі пішли на окупацію Дніпропетровщини, щоб потім в переговорах з Україною почати, наприклад, території, які вони просто в них на даний момент немає військового потенціалу, військової можливості, якби повністю окупувати Донеччину, хоча, ну, Дніпропетровщина відверто, ну, не, і не була, власне, їхньою ціллю. А, але, тим не менш, вони таким чином будуть намагатися, якщо зможуть зайти там на глиб десять-п'ятнадцять кілометрів, казати, що от вони вже готові до окупації повної Дніпропетровщини, будуть там далі наступати, тому якби, ну, такий спосіб далі буде схилити нас до переговорів і, можливо, ці там десять кілометрів врешті-решт намагатися обміняти на ту територію Донеччини і Луганщини, яку врешті-решт вони не зможуть окупувати для повної окупації по межах адмінкордонів.
Ну і, власне, зміну у стратегії окупантів ми теж не можемо очікувати. От як каже Інститут вивчення війни, Росія втрачає вражаюче велике число людей за непропорційно малі здобутки. Так вони роблять уже четвертий рік.
Так, вони так роблять четвертий рік, але якщо ми подивимось на от, ну, там кількість е, втрат, яку вони несуть на окупацію там одного квадратного кілометра, е, то в дві тисячі двадцять п'ятому році вони показують, скажімо так, найнижчий за весь час війни е, оцей, ну, свій ка пе де, який би дозволяв, ну, їм рухатись, тобто надзвичайно великі втрати за надзвичайно малі досягнення, і ця цифра в них поступово стає все меншою і меншою.
В досягненнях?
В досягненнях, так. Тобто вони досягають, скажімо, втрати збільшуються, досягнень все менше і менше, і в тому числі, ну, елементарно фізичного просування. Останній, ну, такий серйозний територіальний для них, ну, прорив відбувся, це після окупації Авдіївки, в результаті виходу ними оперативно-тактичний простір, зупинення військової допомоги Україні, в тому числі Сполучені Штати Америки, і Європа не могла ще рік назад перекривати основні наші ключові потреби. Тоді сукупність факторів дозволила їм, скажімо так, ну, одне з найзначніших просувань зробити. Після того, ну, відверто, вони от, от навіть їхній умовний літній оцей наступ, який вони почали проводити там з початку травня місяця, якщо ми подивимось по територіальних здобутках, ну, він доволі мізерний. Так, вони знайшли, скажімо, певний е, вільний простір, е, в тому числі в сторону Дніпропетровщини, куди вони почали рухатись, хоча це не є їхньою стратегічною метою, а ключові дві стратегічних цілі Покровськ і Константинівка, врешті-решт, на щастя, на даний момент продовжують стояти.
Ось є свіжі заяви від союзників окупантів. Так, Кім Чен Ин публічно обіцяє Росії повну підтримку війні. Начальник ГУР каже, що Пхеньян і так постачає вже сорок відсотків ракет окупантам, а Південна Корея, їхня розвідка, сказала, що ка ен де ер могла поставити Росії понад дванадцять мільйонів ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів. Більше того, Лавров навіть не виключив можливість відправки військ ка ен де ер в Україну. І є дані, що Північна Корея може надіслати додаткові війська вже в липні або серпні, можливо, навіть як піхоту. Попри те, що росіяни завжди брешуть, ми не будемо піддавати сумнівам ці заяви? Що нас чекає?
Ну, я перше, перш за все, що не зовсім, скажімо, я так розумію, є певні труднощі з перекладу, які були з приводу заяв Служби розвідки Південної Кореї. Вони загалом оцінюють різних типів артилерійських боєприпасів, плюс боєприпасів до ракетних систем залпового вогню, плюс там самих артилерійських систем і боєприпасів до них, от загальною кількістю в дванадцять мільйонів. Це все одно, давайте будемо відверті, просто вражаюча цифра. Це вражаюча цифра, але ми розуміємо, що ця цифра, вона взялася з як результат, ну, продажу певної кількості своїх власних запасів Північною Кореєю, яка багато років була абсолютно мілітаризованою країною. І от питання в тому, що ну, це відноситься до загальної кількості. Північна Корея багато років працювала по радянських, скажімо так, зразках озброєння і калібрах, що називається просто в склад. Частина там експорт був дуже обмежений, експортувати певні, і то дуже обмежено вони певні зразки могли або в Китай, або там от були їхні постачання, наприклад, в Іран. Все, на цьому все, а запаси були просто шалені. Плюс ми розуміємо, що у будь-якої того ж боєприпасів різних типів, там починають, ну, напевно, хіба що там не починаючи від куль, але навіть і вони, ну, особливо ті, які містять собі значну там певну кількість вибухівки, плюс порохового заряду, в неї є так, ну, певний якби строк, ну, якби строк придатності. І тому Північна Корея, замість того, щоб просто, ну, умовно утилізовувати свої снаряди, знайшла такий прекрасний ринок для себе. Щодо можливості відправки їхніх солдат. Ну, їхні солдати вже, якби, вони в прикордонні то приймали участь, були на території Курщини. Я так розумію, їх намагались використати і в оцих штурмах частково ті залишки, які там були, використати і у штурмах з нас Сумщину, на Харківщину. Проявили себе відверто, ну, низькоефективно. Наші бійці, єдине, що в них відзначають, це дуже високий рівень фізичної підготовки. Тобто вони там реально можуть, вони витривалі, вони можуть бігати, але з іншої, з точки зору, ну, якби, ефективності цієї бойової одиниці, то вона є, показала себе надзвичайно низькою. Плюс відзначалися в тому числі від перехоплень нашої розвідки проблеми щодо їх інтеграції і їх, скажімо, координації в роботі по лінії бойового зіткнення з військами Російської Федерації. Як ми розуміємо, дуже великий мовно-культурний бар'єр. І тому в контексті використання зараз при, ну, доволі високому рівні вже злагодженості і, скажімо, бойової організації, яка є, ну, відверто у нашого ворога, в тому числі на Донбасі, зараз туди, ну, додати оці ж корейські війська, ну хіба що вони їх, знаєте, виключно ради, заради якогось популізму, символізму закинуть кудись в оперативні тили, і от вони у цих оперативно-тактичних тилах почнуть якось там допомагати виконувати якісь абсолютно базові задачі, і скоріш за все, що, ну, якщо ми будемо продовжувати так ефективно працювати, в тих же складах озброєння, отам от вони і залишаться. Тому як загрозу на полі бою нам їх на даний момент розглядати не потрібно. Лише в компактних якихось моментах, можливо, як оператори артилерійської системи, під, ну, там, з корейською особливістю, які в них там, власне, є, системи, ракетної системи залпового вогню, Тут так, теоретично можливо, що вони там будуть десь як артилеристи, то компактно працювати.
Угу.
Але казати, що вони там плече до плеча стануть з російською піхотою і будуть штурмувати наші позиції, дуже з низькою ймовірністю.
Про нейтралізацію всіх цих загроз, чи допоможе нам у цьому німецька підтримка? Ось до кінця липня Україна отримає першу партію ракет великої дальності від Німеччини. Їх буде, як каже генерал-майор Бундесвера Крістіан Фрейдінг, велике тризначне число. Що це за ракети, який ефект вони можуть дати, які цілі найпріоритетніші? Сподіваємося, що все це полетить по аеродромах, складах озброєння, живій силі і так далі.
Ну, давайте так, будемо відверті, що ті можливості, якими ми зараз оперуємо, от, з те, з чого ми, власне, починали, це вже як, як сказати, як результат реалізації цієї програми співпраці, перш за все, з Німеччиною. А просто далі ми будемо отримувати українські, ну, це ще спочатку, скажімо так, українські зразки озброєння, в тому числі це буде крилата ракета, це буде балістична ракета, в якої будуть уже дальність балістичної ракети прогнозована, це в районі п'ятисот кілометрів, крилата ракета буде до тисячі кілометрів. За допомогою певних інженерно-технічних рішень, які, ну, в Україні просто їх не було, ми не могли, скажімо так, ми не могли їх собі дозволити. Нам ці готові вже рішення буде надавати Німеччина, ми будемо встановлювати на конвеєрному масштабі на нашу зброю. Німеччина таким чином входить, скажімо так, виходить від залежності, що стосується оперативно-тактичних ракетних комплексів, далекобійних ракетних комплексів, від е, Сполучених Штатів Америки, яка взагалом в Європі була як тенденція з початку дев'яностих років. І от виходить, ну, там, на абсолютно новий технологічний рівень озброєння і, скажімо так, ну, українські на багаторічні напрацювання були доведені до серійних зразків за допомогою готових інженерно-технічних рішень, які були в наявності у Німеччині. І як результат ми розуміємо, що, ну, тобто конвейерні лінії будуються, локалізація виробництва буде як в нас, так і в Німеччині, можливо, інші країни Європи також до цього будуть долучатися. І, ну, сподіваємося, що це, знаєте, це не така не лише українсько-німецька, це така загальноєвропейська історія побудови, відбудови ракетного В П К з всієї Європи.
Тут я би ще додала, що після цих новин про допомогу Німеччини з ракетами і після заяв Фрідріха Мерца про готовність передати далекобійні ракети, ну, в росіян класично зірвало дах. Там такий екс-прем'єр Степашин заявив, що якщо Німеччина передасть далекобійні ракети, то Росія вдарить по німецьких заводах. І він ще й там сказав, ви думайте, бо ми знаємо, де вони розташовані, ми знаємо, куди бити і так далі. Скоріше за все, це, напевно, просто істерика, шантаж і наглядне підтвердження, що такі новини, така допомога, ну, б'ють туди, де росіянам найбільше боляче. Я, знаєте, наостанок, у нас лишається не дуже багато часу, дві хвилини, все-таки запитаю про, можливо, про політичне, тому що ось вчора Володимир Зеленський провів розмову із міністром оборони Рустемом Умєровим, і за ці, результатами цієї розмови стало зрозуміло, що, ймовірно, Умєрова таки замінять, відправивши послом до Штатів. Зараз у ЗМІ гуляє багато припущень, хто замінить Умєрова, називають навіть там і Дениса Шмигаля, і Михайла Федорова, хоча це просто припущення, які там ширяться телеграм-каналами. Що думаєте про кадрові можливі зміни? І якщо б ви підводили риску під роботою Умєрова, то е, головні досягнення і провали які?
Ну, я так розумію, що загалом у нас зараз у вищому політичному керівництві, скажімо так, назрівають зміни, вони назрівають давно. От, оцінити пана Умєрова, ну, оцінити можна по-різному. Як знаєте, розпочинав ніби непогано і не знаю, що робилась дійсно доволі велика робота щодо оптимізації, зокрема, спроби оптимізації закупівель, які відбувалися в армію. Тобто відбулося, скажімо так, знаєте, певне реформування від такого дуже спекулятивного ринку, на який Україна виходила в двадцять другому та ще там початок двадцять третього року, коли в один момент було потрібно дуже велика кількість озброєнь, товарів подвійного призначення. Дійсно, як ми розуміємо, ринкова економіка в світі одразу почала на це, ну, якби підіймати ціни, було багато питань щодо спекуляцій. З цим, ну, якби намагалися ем, ну, навести, скажімо так, певний лад. Е, при цьому сказати, що, ну, ряд ключових питань, зокрема питань, які мало вімкнутися Міністерство оборони, зокрема, от, наприклад, я вважаю, що в Україні Міністерство оборони саме, а не сухопутні війська, намагає, мають займатися, наприклад, питаннями організації тієї ж мобілізації. А всі функції Міністерства оборони від сухопутних військ так на себе і не взяло. І е, є ще ряд проблем, тобто в тому, що стосується там, ну, закупівель, гаразд. Е, є питання щодо організації при цьому, ну, якби закупівель в міжнародних організаціях, тобто наскільки Українське Міністерство оборони в цьому приймало активну свою участь. Я вважаю, що недостатньо воно приймало свою участь, що також є недоліком. Ну і знову ж таки кажу, пере, скажімо так, реформа Міністерства оборони – це важко, але під час війни це абсолютно реально. Тобто забрати від того ж, наприклад, Генерального штабу, який би мав займатися виключно війною, максимально велику кількість цих, знаєте, таких адміністративних функцій, так, щоб їх сконцентрувати на себе, а військові, знаєте, нехай займаються війною.
Дякую вам за коментарі і участь загалом в нашому ефірі. Завжди раді. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву З С У, був разом з нами. Йдемо на новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.